Риба. І лимон, лимон ще. Так собі йде в український. Добрий день. І що ти тут хочеш?
Не знаю, я хочу подивитися. Що я хочу?
Сир? Хочеш? А, ти хочеш сирники, ясно.
Мама, це сирники сало.
Сало?
Це ковбаса.
Жирний?
Жирний. Ти хочу руби.
Що?
Ну, готувати. Салата che c'è il ковбаса просто.
А, хочеш салат? З капустою?
Ma posso, si può fare senza капуста? Майонез.
Угу.
Яйця.
Картопля, хочеш яйць, картопля.
Є картопля.
Угу.
Ковбаса.
Так.
Що ще?
Кра...
Огірок?
Огірок, їмо. Пише.
Ну, я не можу з твоєї дві риби, ну не можу.
Ти, ти не знаєш. Ти, ти не знаєш, то дуже добре. То хліб, масло, ось ця риба. І лимон, лимон ще. То дуже смачно, ти не, не пробувала ще.
Тут я можу практикувати українську.
Ай, молодець, ти практикуй. А ти вже практикувала, я бачила.
Я практи- практикувала.
Ага. Що ти чекаєш?
Ме, ме, мед.
О, дивись, тобі принесли.
А, о, велик. Невелике. Невелике?
Каже, смачно.
І як, і як моя...
Якщо хочеш менший, то є з горішками такий, а є шоколадний.
Ось це маленьке, велике. Ну, шоколад.
То твоє, хочеш?
Ми купили українську їжу.
Угу. І що ми купили?
М, Торт з медом.
Так.
Сир, е, no.
Сир на, на сирники.
Сир. Сир на сирники. Ковбаса. Що ще? Чорнослив.
Ага. Ага.
А що?
Я, я не люблю чорнослив.
Е, вареники.
Raiza любить. Я що це Raiza любить чорнослив, я ні.
Вареники. Вареники.
Вареники з чим?
Е, все.
А вареники з чим?
Вареники з картоплею.
Так.
Цибулька?
Та там е, прожарка, напевно, цибульці.
Я не розуміла, я не розуміла.
Ну, з картоплею.
Це цибулька, картопля?
Ні, картоплею.
Картопля, добре. Ма це я не знаю, я не знаю все,
Чи, чи?
чи це добре.
Ну, то не знаю, спробуємо, скуштуємо.
Смачно? Мед. Мені подобається мед, мені подобається торт. Форсе.
Угу. Але не, не, не qualsiasi мед, а який тобі мед подобається?
Українська.
Український мед ти любиш.
Так. О.
Добре. Пішли їсти.